Снідаю в теплиці котлеткою, огірком, помідорою та власноруч вирощеною зеленню. Все це полила соєвим соусом з медом і гірчичкою. Також п'ю чорний чай. Ну, подобається мені отак вранці сісти, посидіти на самоті зі своїми думками, скласти плани на день, тиждень і щось тоді робити. І так, похвастаюся покупками. Перша покупка буде з Аврори, це ось такий от ковшик для теплиці за 24 гривні. Тоді замочила доліхос, неначе діхлофос. Хочу вирости таку в'ющу штучку на городі. Насіння, як наче смайлики, посміхається. Тоді ось так от виглядає у мене лагенарія, але забігаючи наперед, скажу, що кішечка сьогодні кинула у мене її, але я її заново посадила, сподіваюся, вона виживе. Тоді на помідорі появилась ось така кака. Зараз в наступному відео, може, буде краще видно. Якісь яйця. Ну, вони такі тверді і не лускаються, не знаю, хто це їх відложив. Ще я купила в господарі Раптор, такі от гранули від мурах, бо вони почали їсти мою розсаду, мої квітники, завелися у мене в хаті. Трішки обманка вийшла, 100 гривень заплатила, і ото було лише дві ложки.